Взялася свічка зиму дорікати. На півдні діло се було. А що, не всила малювати? Візьми хоча б одне вікно. Дивися, що я витворяю, хоч у музей віддай під скло. Бува, таке я наваяю, що заздрісно самій було. Та годі, воскова дурепа, нерозуміння в тебе, ні жалю. Ото була б іще потреба промову слухати твою. Ти подивися, де є вікна, там вітер лютий завива, куди морозити ще кріпко, хіба ж лютовна я така, де рами залишились, плівка чи тимчасове ДСП, як можу, обійду домівку і постужу, так, де-не-де. Не можу навіть посніжити, бо геть водою дах залє, не припиняють ті гатити, поглянеш, кровлю десь проб'є. А щодо твоїх візерунків, то передбачу їм кінець. Стояла свічечка так струнка, та й зійшла вся нанівець.